На підставі прогнозів Центру з гідрометеорології для Дніпропетровської області на серпень місяць очікується збереження надзвичайної п'ятого класу пожежної небезпеки на декілька тижнів. З метою посилення заходів із профілактики протидії пожежам та для мінімізації можливих негативних наслідків надзвичайних ситуацій доводимо до вашого відома. На розпорядження голови обласної державної адміністрації від першого серпня дві тисячі дванадцятого року заборонено відвідування населенням лісів та в'їзд до них, крім транзитних шляхів транспортних засобів, у період високої пожежної небезпеки у дві тисячі дванадцятому році. Васильківським районним відділом Головного управління Держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області разом з державним підприємством «Васильківське лісове господарство», Васильківським головним територіальним управлінням Міністерства надзвичайних ситуацій у Дніпропетровській області, Васильківським районним відділом Головного управління Міністерства внутрішніх справ проводяться рейдові перевірки по лісових масивах Васильківського району. Керівництво Головного управління Держтехногенбезпеки у Дніпропетровській області звертається до жителів і гостей Васильківського району. Пам'ятайте, що розкладати вогнище, застосовувати відкритий вогонь у лісі забороняється. За сухої погоди достатньо найменшої іскри, щоб спалахнуло велике полум'я, особливо у хвойному лісі. Забороняється розпалювати багаття на торфовищах, поблизу копиць сіна, скирт, соломи. Пожежну небезпеку становлять і старі пні та сушняк. Якщо вогнище вкрай необхідне, його можна розкладати на вологій галявині, подалі від насаджень. двадцять п'ять метрів до листяних порід, п'ятдесят метрів до хвойних, на піщаному або каменистому ґрунті. Доцільно оточити його камінням, очистити від верхнього шару ґрунту. Після закінчення горіння вогнища слід залити водою і засипати піском. Слід дуже уважно наглядати за діть-, за дітьми, адже, користуючись свободою, вони можуть підпалити чагарник чи сушняк. Дитячі пустощі з вогнем дуже небезпечні. Якщо в лісі виникла пожежа, слід сповістити про неї охорону лісового господарства та пожежно-рятувальний підрозділ Міністерства надзвичайних ситуацій. Безкоштовний номер з будь-якого телефону сто один. По змозі необхідно приступити до гасіння вогню підручними засобами – гіллям, землею, цупкою тканиною тощо. Але великої пожежі треба остерігатися, здолати її під силу лише фахівцям, озброєним відповідною технікою та спецобладнанням. Протипожежні заходи в лісі не складні й зовсім не потребують матеріальних затрат. Лише обережного, дбайливого ставлення, розуміння серйозності можливих наслідків. Тож зберігаємо зеленого друга від знищення вогнем, щоб завжди милуватися його красою, знаходити затишок під його кронами, дихати свіжістю на повні легені.